Одразу два інтерв'ю майже підряд вийшли з участю президента України Володимира Зеленського, і ми сьогодні будемо говорити про е, його інтерв'ю Лексу Фрідману. Він там сказав дуже багато цікавих речей, але є одна деталь, яка, е, ну, мене, наприклад, вона трошки напрягає, це ненормативна лексика президента, так, і в принципі в нас що журналісти, що різні експерти, що навіть там народні депутати і в тому числі президент України дозволяють собі використовувати ненормативну лексику, і це, знаєте, стає якимось чимось нормальним. І для мене особисто використання ненормативної лексики, воно є неприпустимим. До цього кожен може відноситись і ставитись по-різному, але мене трошки не так просто виховували, але бачимо, що, як не дивно, українцям це подобається. І це, про це говорить також один експерт, давайте його послухаємо.
Чому наш президент так став е, багато матюкатися?
Ну, народу заходить. Чому?
Заходить.
Так, звичайно.
Це ви як політтехнолог говорите.
Так. Як, як я розмов...
Народу заходить, тобто, в принципі, бачимо, до чого можна за три роки довести український народ, коли це політтехнолог, не має там сенсу йому не вірити, вони постійно роблять якісь заміри, постійно розуміють, що і де, як правильно треба говорити, щоб це сподобалось людям. Це є, в принципі, його робота, і я йому вірю. Тут питання в іншому. Чому українцям так подобається ненормативна лексика і чому це стало якоюсь нормою в нашому суспільстві, в публічному просторі? Ще півбіди, коли це говориться десь вдома чи там в якійсь компанії знайомих людей, так? Але коли це просто транслюється по е, телебаченню, так, і є от просто легко в відкритому е, інфопросторі, не від якихось випадкових людей в інтернеті, що в принципі є е, якоюсь звичайною річчю, а від е, високопосадовців, від дипломатів, наскільки це є адекватно і наскільки, е, якби, як, наскільки це нормально в нашому суспільстві, кожен може робити висновок самий. Але для мене особисто це е, ненормально.
Як і розмови про те, що про гадалок і всіх інших заходить. У нас часто дивуються, що, знаєте, деякі політики пишуть, а, що ось там хтось сказав двадцять років тому і так далі. Все це працює, працює в нашому народі, працює, це, в принципі, скрізь працює. В Україні не, в Україні, ну, є така історія, як і в Сполучених Штатах Америки, так що все нормально працює. Це раз, а по-друге, ну, формат дозволяє цього подкасту, як я розумію, це два. Ну, це більше на американську аудиторію було розкрито, це три. І головне, що сказав пан президент, він знову таке задав риторичне запитання, якщо перефразувати те, що він там сказав, пан Трамп, ви понти кидали, коли говорили, що будете, <laughs> будете, не будете припиняти війну чи ні? Тобто, якщо перефразувати, що це, це все правильно робиться, тому що це робота на Трампа. Тобто Зеленський Запитує публічно: ти обіцяв це зробити, так? Ти обіцяв зробити це справедливо. Ну, давай, йди виконуй свої обіцянки. Так що все нормально було зроблено, і я думаю, що Трамп буде змушений діяти а, у ті парадигми, які більше цікаві саме Україні, а не Росії.
Ну, тут може висновки робити кожен собі самостійно. Бачимо, що, як мінімум, на думку політтехнолога, це інтерв'ю повністю було спрямоване на американську аудиторію, на Трампа. Бачимо також, що Ілону Маску це сподобалось. Він навіть зробив, замість того, щоб далі висміювати Зеленського, як він це робив вже досить довгий період часу, він просто зробив репост в Твіттері цього інтерв'ю і без лишніх коментарів просто сказав, що от велике інтерв'ю Зеленського, можете подивитись. А про що взагалі йшлося в цьому інтерв'ю і на що насправді потрібно звернути увагу всім українцям, незважаючи на те, де вони знаходяться, чи за кордоном, чи в Україні. По-перше, Зеленський сказав, що Лукашенко за кілька днів після початку широкомасштабного вторгнення вибачився та запевнив, що він не причетний до цієї агресії. Тобто, якщо ми робимо висновки з того, що абсолютно жодного питання непродуманого в цьому інтерв'ю не було, то можна зробити висновки, що е, Білорусі Лукашенко, е, на думку Зеленського, як мінімум, так, не такі вже й погані і не потрібно до них так гостро ставитись. Далі, Трамп може стати першим лідером, який прилетить в Україну на літаку після закінчення е, війни. Е, на мою думку, знаєте, Трамп може... Е, Трамп настільки любить понти, якщо чесно, так, і любить виділяти, що він може прилетіти в Україну на літаку, навіть якщо війна буде продовжуватись. І повірте мені, ніхто йому не стане на заваді. Е, далі, Україна погодиться на припинення вогню, якщо отримає зброю для відбиття майбутніх нападів, і ця зброя має залишатись в Україні. Це, ну, як би бачимо, тут така штука, що на сьогоднішній день Україна не готова там на припинення вогню, і наскільки там ті самі Сполучені Штати будуть спроможні і будуть хотіти надавати Україні таку допомогу, незрозуміло. Бо якщо ми говоримо, наприклад, про європейських партнерів, то в них просто немає що дати. От немає, в них В П К не працює, одна там Польща тільки інвестує е, якісь там плюс-мінус шалені кошти в свою оборонку. Всі інші фактично в них нічого не змінюється, вони, в них немає зброї і без Сполучених Штатів, в принципі, вони також жодної сили не мають. Далі. Запрошення для, до НАТО робиться всій Україні, але фактично від Альянсу він буде поширюватись на підконтрольні території. Про це можна домовитись.
Сказав президент. І е, наступне. Тих, хто брав участь в підготовці та укладенні Будапештського меморандуму, потрібно знайти і посадити до в'язниці. Я думаю, це не тяжко знайти, зробити, треба просто зайти в Вікіпедію і, в принципі, там основна інформація буде, як мінімум основні діючі лиця, і це можна було зробити вже давно. А і хто це має робити, також не зрозуміло. Якщо так само всі силові структури, як ми знаємо на сьогоднішній день, підконтрольні президенту України. За час широкомасштабної війни в США проголосували близько сто сімдесят сім мільярдів допомоги Україні, і Україна не отримала навіть половини, в першу чергу через те, що США там і уряд Байдена відмовились використовувати дешеві українські літаки, які стоять без ді-, без діла за кордоном, натомість запропонували свої перевезення, які були набагато дорожчими. Про це говорить Зеленський. Далі, він про інавгурацію Трампа. Я не поїду на інавгурацію Трампа без запрошення, але прийму його, якщо запрошення буде. Далі, він сказав, можливо, до речі, із-за цього і Маск його репостнув, він говорить, що Ілон Маск новатор і вчений. Я його поважаю і хотів би, щоб він був в нашому, на нашому боці максимально. Так. Далі, дуже смішна річ, дуже прям мені з цього смішно. Такої антикорупційної системи, як в нас, в Європі немає. З цим я можу цілком і повністю погодитись. Бо немає в Європі і, напевне, в жодній цивілізованій країні світу антикорупційної системи, яка сама е, займається корупцією, да ще й в великих об'ємах. Ну, немає такого ніде, тут я з президентом згоден. Корупція на побутовому рівні є, але ми про це відкрито говоримо і реально боремось. Е, якщо корупція на побутовому рівні – це е, вплоть до міністерств, так, витрати, які відбуваються. Якщо оце всі розпіли тендери на е, бруківки, на підземні школи і так далі, особливо в містах, де немає е, дітей, немає людей, або те, що виділялось на Покровськ, там десятками мільйонів на Покровськ, який вже зараз бомбиться вовсю русскими, і вони знаходяться вже фактично в місті, або там за декілька кілометрів від нього, і туди виділяються десятки мільйонів гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо це побутова корупція, то може бути так. Але, на мою думку, побутова корупція – це коли прийшов до лікаря і дав йому сто гривень в карман для того, щоб він тебе обстежив без черги. Або коли ти їдеш, тебе зупинив поліцейський і ти дав йому сто гривень за те, щоб він тебе там не оштрафував. Оце побутова корупція, як на мене. Але ні, в нас справа не в побутовій корупції і вже дуже давно. І насправді звичайні пересічні громадяни, особливо молоде покоління, там зумери і так далі, це люди, які виступають максимально проти корупції, і люди, які е, Краще будуть терпіти якусь, якісь незручності, ніж будуть давати хабарі. І е, це є поширено і не тільки в Україні, але в Україні в першу чергу. Тому про якусь там побутову корупцію, про яку дуже сильно говориться, е, я б не говор-, не говорив, бо е, насправді шалена корупція в нас в найвищих ешелонах влади, в силових структурах, в поліції, в армії, як би це не звучало. І е, якщо це побутова корупція, то нехай так. Е, але можете робити е, висновки самі. Ми били і битимемо по руках тих, хто спробує нажитись на поставках зброї від партнерів. Е, я не буду згадувати про неякісні міни, так, які поступають на український фронт, міни українського виробництва, які, е, через які, скоріш за все, гине багато українських воїнів. Е, але, знову ж таки, це просто побутова корупція, про неї говорять. Нічого е, такого немає. Е, і хочу нагадати, що Сполучені Штати після інавгурації Трампа хочуть провести великий аудит всієї, абсолютно всієї американської допомоги, яка була надана. Там можуть виявити ознаки корупції і зі сторони уряду Байдена, що, скоріш за все, буде правдою, і точно так само зі сторони України. І дуже цікаво буде насправді цей звіт подивитись, якщо, звісно ж, він буде загальнодоступним. Далі, я задоволений тим, що в команді моїх менеджерів є такі люди, як Андрій Єрмак. Без коментарів, думайте, що хочете. Вибори можливі одразу після закінчення воєнного стану. Провести їх зараз не за законом і не підтримується суспільством. Чи піду я на другий термін, залежить від того, як закінчиться війна. І також я думаю, що в наших силах закінчити війну в дві тисячі двадцять п'ятому році. Там було ще дуже багато різних цікавих і не дуже цікавих тез, про які також можна довго говорити, але в загальному бачимо, що щось з того, що говорить президент, є дуже цікавим. Знаєте, можна розвішати вуха і це дуже довго слухати. Деякі тези абсолютно ніяк не співставні з реальністю, якщо ми говоримо як мінімум про корупцію в Україні, бо ми всі дуже добре знаємо, на якому рівні корупція в Україні знаходиться. Так, і називати це все корупцією на побутовому рівні, на мою думку, це є просто брехня українцям. Ви можете думати, що захочете. А зараз наостанок я хотів би включити вам відео ветерана Юрія Гудименка, який, в принципі, показує реальний стан речей, який відбувається і буде відбуватися найближчим часом в Україні.
Нам треба підготуватись до того, що ймовірно, що хороших новин не буде ще дуже довгий час. Це не оптимістично, це, скоріше за все, правда. Тому що, окей, а, а, ми зараз а, в складний період вступаємо, коли...
Вступаємо?
Да, саме вступаємо. А, тому що дуже важко а, уявити новину, яка супер замотивує українців. От її максимально важко уявити.
Це, власне, і пряма відповідь на питання, чому, от мені пишуть в коментарях: Денисе, чому ти постійно розказуєш якісь погані новини? Е, будь ласка, в кого є хороші, можете писати прямо в коментарях під відео, можете присилати мені їх на пошту, бо, якщо чесно, то якихось реально хороших новин, які могли б бодай якось зачепити українців і е, хоч якось їх увагу е, перенаправити з оцього трешака, який щоденно відбувається і для українців за кордоном, і для українців в Україні, можете надсилати мені на електронну пошту, я обов'язково про них буду розказувати. Але на сьогоднішній день те, що відбувається, це просто звичайна клоунада, це плювок в лице кожному адекватному українцю, і ніяк по-другому я це назвати не можу. І я повністю підтримую, власне, пана Юрія в тому, що він говорить. І навіть на відео можна дуже добре побачити, наскільки розгубленим він являється в... і наскільки похмурим він являється під час того, що він говорить. Я думаю, все сказано на його лиці. Що думаєте з цього приводу, пишіть обов'язково в коментарях, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Обов'язково також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання є в описі до цього відео. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!